Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон, що заважає припинити обстріли, відігнати росіян від Херсону якомога далі, щоб припинилися обстріли. Місто Херсон. Угу. Тут вийшла якась... <clears throat> Було щось заплановано. І закрита дорога вийшла. Щось трапилось, закрилася дорога. Але все здійсниться за планом. Такі буде для містян, для жителів Херсону буде така подія, якась дуже хороша подія. Багато чого заплановано. Фінансування міста, гуманітарна допомога, видають допомогу. Це і для будинків постраждалих людей, і для відбудови будинків. Це все заплановано. Такі здійсняться мрії. Так, дивіться, до міста Херсона буде велике надходження фінансування, допомога для жителів, для людей похилого віку і дітей, і всіх е, горожан, хто в місті. Допомога. Щоб припинити обстріли. Так, ворог дуже сильно агресивний. Він, в нього ця агресія саме до жителів, саме до цивільного населення. Він не, можливо, це і є оце, що люди дуже раді, щоб не було радості людей. Так.
Відступить. Таки дадуть відсіч. Саме з міста Херсона буде здійснюватись якась, це навіть, можливо, і є рух, рух, що примусить, ну, буде боротьба, відіб'ють ворога саме там, де місто Херсон, і змусять його відступати. Він буде відступати, відступати, уходити, уходити. Я так розумію, це в напрямку Криму буде відходити. Дуже важкий стан у окупантів, у рашистів. В них немає фінансів. Ще так іде. Вони чомусь а, тянуть, затягують, затягують. З Херсонської області ці люди, ну, ці рашисти, вони будуть змушені тікати. Отак. Нічого в них не вийде. Вони, е, була в них задача затягувати час, тяну, тягнути час, на щось вони очікували, але в них нічого не вийде, нічого до них не прийде, прийде тільки військові України прийдуть, дуже швидко будуть рухатися, і Верховний суд, і повернуть їм всі їхні злочини, всі е, смерті, біль і страждання, що вони завдали Херсону, жителям. Їм Верховний суд вийшов. Це так. Ну, тут ще магічний вплив, це закрита дорога, це щоб не змогли, я так розумію, прорватися, перейти саме із Херсона військові не змогли перейти. Але вони перейдуть.
Угу. Зараз маю почистити все. Так, ідуть фінансування міста. Відбудоване буде все відбудоване. Дуже такі великі надходження допомоги для жителів Херсона і для їхніх помешкань будуть. Прошу вищі сили, заберіть весь негатив. Заперечую. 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 Це добре. Так, тут я все заперечую. Не зможе ворог наживитися на війні, на стражданні у українців. Заперечую повністю. Весь негатив повертається ворогові. За всі сльози, біль, страждання, смерті, руйнування, що завдали росіяни українцям, повертається їм все назад. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, допоможіть відбудувати місто. Заперечую. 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 Так, мене, мене цей стан, коли е, багато такого сліз, крові пролитої і болю, це мене, цей стан мене, і припиняться обстріли. Настане той час, коли люди можуть вільно виходити на площі, і в них буде відчуття, що е, свято на, на, настало якесь свято. Прошу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити шляхи всі, дороги відкрити для військових України, для захисту міста Херсона від обстрілів, де настане мирне небо над Херсоном і будуть е, спокійно жити е, люди у Херсоні. Буде так.
Відкриваю всі шляхи для військових України, для, де прийде вся необхідна зброя. Так, перекриваю, перекриваю. Ой. Зараз. Де прийде вся необхідна зброя. Перекриваю. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, відверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, все, щоб не застосовували по місту Херсон, поверніть назад ворогу. Звідки вилітає, туди і впаде. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть відкрити шляхи, дороги, заберіть всі перешкоди з доріг військовим України для захисту міста Херсон, для відбиття ворога від міста Херсона, щоб він не зміг більше чинити агресію, обстріли міста Херсон. Буде так, буде так, буде так. Прошу відкрити всі шляхи дороги, що закриваються. Вороги, зняти всю негативну магічний вплив, повернути їм назад, це в них усі дороги закриються. А в Україні відкриті всі шляхи дороги і якнайшвидше надійде вся необхідна зброя, техніка військова для захисту міста Херсон. Буде так, буде так, буде так. Так, будуть змушені тікати росіяни, і це дуже швидко буде відбуватися. Так що так, дякую за увагу.